Сучасна роботизована техніка тут використовується не для виготовлення пристроїв, а для їхнього розбирання. 318 мільйонів євро заплатить адміністрація Гонконгу берлінській компанії «Alba» протягом 10 років за те, що та перероблятиме електронне сміття міста.
A lot of the material that arises in Hong Kong is exported to third world countries, and where it often gets disassembled in a very poor state.
Значна частина електронних відходів Гонконгу вивозиться в країни третього світу, де переробляється в поганих умовах. Це було основною проблемою. Ми не маємо експортувати сміття з Гонконгу.
And that's one of the principal concerns. We should not be exporting Hong Kong's waste.
45 мільйонів тонн електромотлоху щороку викидає людство. Це як вага 4,5 тисяч ейфелевих веж. І лише 20% приладів утилізуються відповідно до екологічних норм. Приміром, один житель Гонконгу викидає 20 кілограмів електроприладів на рік. Левова частка цього електромотлоху зникає на сірих міжнародних ринках електровідходів. Тепер цьому хочуть покласти край. Мешканці Гонконгу можуть безкоштовно віддати своє сміття німецькій компанії «Alba» на переробку. Платити за це мусять виробники. Маріо Шульце керував плануванням та будівництвом заводу, на якому нині працюють 140 працівників. Вони мають забезпечити не лише правильну утилізацію електросміття, але й налагодити електронну систему, завдяки якій можна будь-якої миті відстежити, які прилади поступили на переробку і що з ними сталося.
Sobald Geräte entdeckt werden, die möglicherweise nicht in Hongkong
Як тільки виявляються пристрої, які походять не з Гонконгу, а були імпортовані, ми негайно їх відсортовуємо та повідомляємо про це в агенцію із захисту навколишнього середовища.
ich sag mal, im Verkehr waren, sondern gegebenenfalls importiert worden sind, dass wir die sofort aussortieren und
Завод вважається одним з найсучасніших у Південно-Східній Азії і незабаром буде утилізувати 2/3 електронного мотлоху Гонконгу. Проте для фірми це лише початок.
There is a great opportunity, I think, for the German technologies to be exported to this region because it's been recognized that electronic waste is a global problem.
Німецькі технології мають багато перспектив в Азії. Електронні відходи дедалі більше розглядаються як глобальна проблема. Китай оголосив про те, що хоче збудувати серію нових заводів з переробки електронних відходів.
And China has said it wants a whole series of new electronic waste facilities.
Японія і Корея також розширюють свої потужності.
Japan and Korea are looking for an enhancement, and right through the rest of the region, right down to Singapore, where we're also looking now.
І так в цілому регіоні, аж до Сінгапуру.
Рештки електронних відходів після переробки здебільшого знову потрапляють на фабрики регіону, де з них виробляється нове покоління електронних приладів.